Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що я написав дві пісні. Одна із цих пісень присвячена нашому земляку із Заставни, з Чернівецької області. Це Сергій Павук. Рік назад він був дуже сильно пораненим. Дрон камікадзе зверху щось кинув, ну і його уламками посікло, а товариш, який був поруч нього, повністю його розрубало на половині. Ну, це деталі. Сергій уже більше року як лікується. У нього нога тримається на одній шкірі і м'язах, не вистачає 20 сантиметрів кістки, тобто одна нога коротше на 20 сантиметрів. Але що я хочу сказати, що коли він був на похороні Мулика Ярослава і Петра Серновського, яких ховали в Заставні, він на ходулях вийшов на похорон, щоб подивитись на процесію, ну і там побачив хлопців з воєнкомата. Ті хлопці, які дійсно були бойовими, ті, які так само покалічені, травмовані, вони з ним були привітними, привітались. Ну, а ті, які не нюхали пороху, для яких навіть і не було війни, вони були такі зарозумілі, подивились так, як на якийсь непотріб на Сергія. Ну, і це дійсно, як, <clears throat> це розчулює і це обурює. Ну і у зв'язку з цим я от написав таку невеличку пісню, яку присвячую Сергію Павуку. Що я хочу сказати, що із Заставни один Сергій Павук позвонив до мене і згадав, що загинули Петро Сарновський і Ярослав Мулик. <clears throat> Ну і інша пісня, я присвятив цю пісню так само побратиму, з яким я разом служу, Богдану. Ну і зараз заспіваю вам ці дві пісні. Ну що ж, Заставна, в Заставні, як завжди, в Заставні в нас героїв є багато. Сергій Павук прийшов слабким з війни, він ворогам віддав за нас відплату, та лиш його поранили в бою. Дрон камікадзе скинув зверху міну, тому Сергій пораненим лежав, він боронив країну аж до згину. І ось Сергій вже в шпиталі, йому лікують його рани, він без стегна та без ноги, про це все знали наші гади. Лишень Сергій згадав вже про загиблих, за Ярослава Мулика тоді і за Петра Серновського з Заставни, яких убили кляті москалі.
Коли була процесія велика, з воєнкомату ішли там бугаї, були також там покалічені насправді, які з Сергієм привітними були, та тільки ж були і такі, які іще не воювали, і ті здорові бугаї бійця Сергія зневажали, бо ж він стояв на костилях, а ті ішли немов статуї, та зверхньо поглядом йому бажали в серце й спину кулі. Ну що ж, Заставна, в Заставні, як завжди, в Заставні в нас героїв є багато. Сергій Павук прийшов слабким з війни, він ворогам віддав за нас відплату, та лиш його поранили в бою. Дрон камікадзе скинув зверху міну, тому Сергій пораненим лежав. Він боронив країну аж до згину. І ось Сергій вже в шпиталі, йому лікують його рани. Він без стегна та без ноги, про це все знали наші гади. І ось Сергій вже в шпиталі, йому лікують його рани. Він без стегна та без ноги, про це все знали наші гади. Про це все знали наші гади, про це все знали наші гади. Бої йдуть запеклі ось тут під Лиманом, бо ж орки стріляють з потужних гармат. Та тільки ж Богдана ніщо не спиняє, бо ж Лучин Богдан, він іде уперед. Та тільки ж Богдана ніщо не спиняє, бо ж Лучин Богдан, він іде уперед. Сьогодні під обстріл попав він касетний, і кабами крили підрозділ його. Та тільки ж Богдана ніщо не спиняє, бо ж Лучин Богдан нищив орків на тло. Та тільки ж Богдана ніщо не спиняє, бо ж Лучин Богдан нищив орків на тло. І ось йде у бій, автомати клекочуть, черги він випускає в навалу лиху, бо ж державу борони рідний дім Україну. Це Богдан б'ється грізно за землю свою, бо ж державу борони рідний дім Україну. Це Богдан б'ється грізно за землю свою. І в Івано-Франківську хай всі знають героя, що Богдан є незламним, що він справжній боєць. Бо ж тримає він небо і міцна оборона, і оркам підлим та диким прийде скоро кінець. Бо ж тримає він небо і міцна оборона, і оркам підлим та диким прийде скоро кінець. Бої йдуть запеклі ось тут під Лиманом, бо ж орки стріляють з потужних гармат.
Та тільки ж Богдана ніщо не спиняє, бо ж Лучин Богдан, він іде уперед. Та тільки ж Богдана ніщо не спиняє, бо ж Лучин Богдан, він іде уперед. Та тільки ж Богдана ніщо не спиняє, бо ж Лучин Богдан, він іде уперед. Бо ж Лучин Богдан, він іде уперед.